Oh, I think that broadcast has started. So we can так, трансляція почалася. Можемо починати наше засідання. Доброго дня, шановні члени комісії, шановні слухачі офіційного засідання конкурсної комісії з а, на проведення на заняття поза посади дисциплінарних інспекторів на теремоліна. Я сьогодні є а, головою Council of Justice цієї зустрічі. Ми опублікували порядок денний за два три дні. А, до. Хайканславчасден першого липня вищої ради правосуддя. Спочатку перевіримо квору засідання. Мене звати Реда Молєна. Я один членів комісії. Я присутня. Я буду зараз питати всіх членів комісії. Павел Зелінчик. доброго дня. Я тут. Присутній Джон Ерлік. Доброго дня. Наші українські колеги. Ольга Попікова. Вітаю. Олена Копі. Добрий день. день на місці. Юлія Бокова. І Юлія Бокова. Добрий день, присутня. Perfect. So we have all six commission members present. Шестеро членів комісії присутні всі. Ми можемо починати наше засідання. В першу чергу хочу сказати, що ми, як члени комісії, раді провести цей другий раунд конкурсу на заняття посади дисциплінарного інспектора. Служба дуже важлива для забезпечення ефективності дисциплінарних проваджень притягнення від, до відповідальності суддів. Ну і звичайно під. Довіри до суддівського корпусу після першого раунду наших конкурсів служба вже почала свою роботу в грудні того року, і я думаю, що вона довела свій професійний уровень і прагнення дійсно виконати цю місію. Дужби і новий додатковий раунд дозволить нам покращити ефективність роботи цієї служби і забезпечити ефективність всіх процедур, процесів, що важливо для ефективності системи. Загалом, я в першу чергу хочу оголосити порядок денний нашого засідання. У нас є одне головне питання на порядку денному, а саме погодження ухвалення переліку Осіб, які допущені до участі в конкурсі, і тих, хто не допущений до участі в конкурсі, і друге питання, наприклад, деново це організаційні питання будь ласка, члени комісії, чи у вас є додаткові коментарі щодо порядку денного? Чи можемо ухвалити його так, як він був тільки що оголошено? Не бачу жодних коментарів або не погоджень, то ми м, порядок даний з ухвалений, погоджений, і ми можемо рухатися далі. І перший порядок на купи перше питання на порядку денному це а, ухвалення переліку осіб, допущених до участі в конкурсі. 29 квітня цього року. ВРП прийняло рішення оголосити конкурс на інспектор до дисциплінарного інспектора. чотири посади і дедлайн на подачу аплікацій був що червня цього року після дедлайну всі заявки були оцінені комісією щодо дотримання до вимог прийнятності відповідно до закону і відповідно чи вони відповідали процедурі проведення конкурсу чи апліканти які не були, не виконали вимоги, які висуваються інспекторам відповідно до закону, або які не надали всіх необхідних документів для участі в конкурсі, або які надали документи з порушенням відповідних дедлайнів, вони не допускаються до участі в конкурсі, з з врахуванням вище зазначених обставин. Члени комісії проаналізували всі документи заявників і обговорили всі питання щодо прийнятності і документи, які подали апліканти, відповідно всі, всі документи ми е, маємо в наявності. Всі члени комісії знають про них. Я думаю, що ми можемо проголосувати за два е, списки, які будуть опубліковані одразу після нашого офіційного засідання. Але в першу чергу хочу спитати членів комісії, чи у вас є якісь самовідводи відповідно е, до процедури голосування? Немає. Я так бачу, ніхто не бере самовідвід. Тому хочу пропонувати провести голосування за ці два списки, які є додатком до протоколу додатком А і А -додатки. Заявники, які допущені до конкурсу, і додаток «Б» – це перелік осіб, які не до участі у конкурсі. Хочу сказати, що у нас є 70 заявників. Хочу зараз сказати важливу річ: ті люди, які мають право надати Скаргу в переліків з відповідними пояснення відповідних міркувань і ми ці скарги та на порядку денному. Перше оголошення наступне щодо тестування когнитивних навичок. Хочу проінформувати, що з урахуванням того, що Толочі схеми, результати, методологія перевірки були змінені відповідно ті кандидати, які були допущені і які вже пройшли успішно тестування на когнитивних навичок торік. Можуть. Мають право не брати участь в ще одному тестуванні їхні результати будуть взяти до уваги під час цього конкурсу. Ще це дуже важливе оголошення для тих кандидатів, які вже брали участь у цьому конкурсі торік і не проходили тестування на когнітивні навички також хочу проінформувати, що ВФП прийняла рішення в... збільшити кількість інспекторів в службі інспекторів на одну посаду. Відповідно, зараз є п'ять вакансій в цій службі у випадку, якщо ВРП оголосить додаткову додатковий конкурс на ще одну вакансію, то тоді він буде розглядатися як такий, що проходять в межах цього конкурсу. Відповідно, будуть надані додаткові оголошення, розроблені додаткові оголошення, і кандидатів відповідно повідомлять про такі хочу також проінформувати вас про наступні кроки, е цього конкурсу, так як і в попередніх конкурсах, ми го оголошували і ми рухалися в напрямку наших е цілей, а саме вибрати. Е Кандидатів е, на основі їхніх здатностей, здібності, професіоналізму, доброчесності тих е, людей, які е, спроможні досягти е, встановленої місії, Ми і е, надалі рухаємося до цієї цілі. Ми е, намагаємося виявити найкращих кандидатів. І наша ціль бути об'єктивними, прозорими, і я певна, що ми торік довели, що ми дотримуємося такої цілі. відповідно, порядок, який було ухвалено комісією торік, не було змінено. Ми вважаємо, що він був достатньо всеосяжним. Він спирається на фактичні здібності кандидатів, і просто нагадаю вам кроки. Перший крок це. Допуск кандидатів ми тільки що завершили цю стадію. Сьогодні наступна стадія це тестування на перевірку когнитивних навичок. Коли ми оцінюємо загальний інтелект кандидатів і цей інструмент цей інструмент. Ми вже застосовували, і як я казала, ми будемо зарахувати результати попередніх конкурсів. І ми будемо а, встановлювати а, кількість кандидатів через помноження наявних вакансій на 5. Наступний крок. Передбачає перевірку аналітичних здібностей, юридичних мислення, і що дуже важливо для цієї посади. І після цього ті, хто наберуть найкращі бали, будуть вибрані. Пропорція буде два кандидати на одну вакансію. паралельно. З цим буде тривати перевірка доброчесності, щоб у нас було достатньо часу для, для, для держорганів і громадянського суспільства для надання необхідної інформації для її аналізу. Як і в попередніх конкурсах, ми дуже полягаємося на підтримку організації громадянського суспільства, і останній крок це буде будуть співбесіди, після чого ми. Приймемо рішення щодо остаточного переліку найкращих кандидатів, які ми придамо в ВРП. зараз. Ми готуємося до тестування на перевірку когнитивних навичок і сподіваюся, що надавач таких послуг буде готовий впродовж Наступних тижнів і сподіваємося, що за два-три тижні ми зможемо провести таке тестування. Інформацію щодо дати часу і місця проведення такого тестування буде оприлюднена на офіційному вебсайті ВРК. за п'ять днів до проведення тестування і кандидатів відповідно повідомлять про це. The the most important information about the найважливіша інформація щодо всіх стадій процесу, we believe that we will be able to вважаємо, що ми зможемо competition till till закінчити конкурс до кінця вересня. і у нас будуть Результати відповідні, це наш такий амбітний план, амбітні цілі, і ми зробимо все, що потрібно від нас, щоб це зробити. це все з мого боку. Я запрошую членів комісії сказати щось, прокоментувати, якісь висловити коментарі, або якась можливо у вас є інша інформація, яку ви хочете оголосити? Будь ласка, слово вам. Жодних додаткових коментарів ремарок немає. Вважаю, що всю важливу офіційну інформацію ми вже оголосили. Якщо виникатимуть якісь додаткові питання, ми їх будемо оприлюднювати на вебсайті ВРП і на Фейсбук сторінці комісії. Запрошуємо всіх кандидатів стежити за цією сторінкою. Ми оновлюємо регулярно там інформацію. Якщо інших додаткових ремарок, коментарів немає, то тоді хочу закрити це засідання. Побажати всім кандидатам всього найкращого. і вдачі під час цього конкурсу. І тоді чекаю на наступні етапи конкурсу. Щиро дякую, шановні члени комісії і шановні слухачі нашого офіційного засідання. Насідання закрито. Дякую. Дякую.